Хто сказав, що жінки – це слабка стать? Наші дівчата вкотре довели, що вони не лише гарні й розумні, а ще мужні й витривалі. Вже вчетверте на базі дитячого оздоровчого центру «Маяк» проводиться обласний військово-патріотичний захід «Жіночий батальйон».
Жіночий батальйон – це обласний захід із військово-патріотичного виховання молоді. Його ініціатором стали відділ у справах сім'ї та молоді облдержадміністрації та військово-спортивний центр «Воїн».
Тут ціла програма, тут і тактична медицина, і стрільба, і дія у групах. І ну, тут дуже-дуже великий перелік навчань вправ, навчальних вправ, які, ви знаєте, не поступаються навіть викладанню в деяких бойових підрозділах. От в тому, що я служив, то, знаєте, так, можна потягатися.
Завдання для хлопців та дівчат майже однакові, проте представниці слабкої статі, як не дивно, спокійніші та навіть витриваліші за юнаків.
Дівчата – це дівчата, це тендітні, красиві і найкращі в нас.
Дуже сподобалося, чесно, ще приїхала б сюди ще раз.
Так, також дуже сподобалося, але дуже незвичайно все, <laughs> якось все нове, взагалі не можемо звикнути поки що, але все одно цікаво.
Звісно, брати до рук зброю та виконувати складну чоловічу роботу юним панянкам непросто. Однак захід спрямований на те, аби навчити дівчат дисципліні, тактичній медицині та виховати в них найкращі моральні якості.
Захід серйозний, в першу чергу спрямований для того, щоб курсанти, які прибувають на навчання, оволоділи новими навичками, новими знаннями. Скажу так, що це не тільки цікава справа і важлива справа в масштабах нашої країни, а ще і альтернатива активного відпочинку.
Олег Бариш переконаний, якщо патріотичні заходи підтримуватимуться суспільством, у молоді з'явиться більше можливостей згуртуватися навколо єдиної ідеї і вкотре переконатися, що їхній обов'язок – боронити батьківщину.
Не обов'язково з зброєю в руках. Кожен із них може бути чи економістом, чи медиком, чи прекрасним вчителем, і він повинен зрозуміти, що кожен на своєму місці повинен робити чесно свою справу на благо і свого народу, своєї країни.